Клаус Гагеруп. Маркус і дівчата. Розділ другий. Тату, а ти коли-небудь закохувався? Маркус і Монс стояли кожен під своїм деревом і розмахували руками й ногами. Вони заходилися разом бігати в лісі, що ріс одразу ж за їхнім будинком. Власне, Маркус не любив бігати, але тепер, на радість батькові, робив те щопонеділка. Він знав, що Монс у такі хвилини відчуває себе не лише його батьком, але й товаришем. До того ж, він плекає в душі потайну мрію, що згодом син бігатиме швидше за вітер і стане олімпійським чемпіоном. Колись Монс і сам мріяв ним стати, але найкращим результатом, якого він досягнув, було п'яте місце на окружних змаганнях із бігу на шістдесятиметрову дистанцію. І ось він стояв перед деревом спітнілий, захеканий і щасливий. Закохувався? Ну авжеж, відповів він і зареготав. Я так був закоханий, що мало не збожеволів, але тобі треба радіти, інакше б ти не з'явився на світ. Він підморгнув синові. Цілком по-дружньому, очевидно, йому сподобалося запитання. Пробіжка з найкращим товаришем, спітнілий лоб, соснові голочки в чубі, забруднені кросівки, ліс і чоловіча розмова. Yes, sir. Я питаю не про маму, вів далі Маркус. Мені цікаво, чи ти закохувався до мами. До мами? Монс провів рукою по лобі. Ні, а втім, коли я ходив до гімназії, там була одна дівчина, в яку... Але з того нічого не вийшло. Вона дружила з Гутормом. Гутторм був тоді найкращим Монсовим товаришем. Напевно, він умів зваблювати дівчат. Немов той Сіґмунд, подумав Маркус, відчуваючи легке поколювання в боці. Воно турбувало його ще тоді, як вони бігли. А тепер ось знов про себе нагадало, хоч хлопець стояв спокійно. Отак завжди, ніколи не відомо, коли почнуться кольки. Лише одна? Монс удруге провів рукою по лобі. Либонь, він геть спітнів. Звісно, одна, весело відповів він. Я, так би мовити, за дівчатами не впадав. А чого ти про це питаєш? Просто так. Маркусе. Так, тату. Ти закоханий? Маркус щосили наліг на гімнастичні вправи. Ноги аж гули. Ні, промимрив він. Мабуть, ні. То, може, був закоханий? Одна брехня ще нічого, але дві – то вже звичка, подумав собі Маркус.
Та був, відповів він, намагаючись триматися якомога спокійніше. Тобі нема чого соромитися, то цілком природно. А тож, промовив Маркус, я теж такої думки. Вона красуня? Маркус кивнув головою, шкодуючи, що затіяв цю балачку. Либонь, Монс виявиться найдопитливішим татом у світі й, напевно, захоче дізнатися про дівчину все, скільки їй років, які в неї коси, якого кольору очі, який ріст і скільки вона важить. А як її звати? Та я вже не пам'ятаю, відповів Маркус. Не пам'ятаєш? Здивувався Монс. Маркус хитнув головою. Що він мав казати? Що її звати Елен Кристина, Беата, Каріанна, Муна, Гільда, Ганна, Туріт, Елен, Ліса, Анна Беріт, Гайді, Трюда, Елісабет, Тереса і Елен Кристина? Тато вирішить, що він хворий, хоч то й справді так, хворий від кохання, жагучого, ненаситного, безглуздого, всеїдного. Оце так Маркус, ну й котяра, он він який. Він думав, що ця хвороба передалася йому від тата, одначе Монс закохався до мами тільки один раз, та й то в дівчину Гутторма. Від мами Маркус також нічого такого не успадкував. Мама була ніжна, врівноважена і спокійна. А тож, ані мама, ні тато не страждали від цієї жахливої тяжкої любовної недуги. Лише він. А після? То була остання соломинка, і Маркус ухопився за неї. Після чого? Після мами. Ти закохувався в кого-небудь після мами? Монс вийняв із чуба соснову голку і заходився колупати неї в зубах. Ні, звичайно, ні, відповів він і перевів погляд кудись на дерева. Після мами я ні в кого не закохувався. Вони й далі робили вправи, і обидва мовчали. Маркус подумав, що бувають дні, коли осінь відчувається ще дужче. Він зиркав на Монса, який весь час нахилявся до ноги, що впиралася в стовбур сосни. Між курткою і штанями в нього випиналася біла складка шкіри. Він погладшав, помітив Маркус. Коли мама була жива, тато був худіший. Монс опустив ногу на землю і повернувся лицем до Маркуса. Його думки витали далеко звідси. Аж ось він оговтався. Знаєш, чому я закохався в маму? Весело спитав він. Ні. Власне, через її вказівного пальця. Маркус завмер в очікуванні. Пригадуєш, у неї на правій руці був пошкоджений вказівний палець. Маркус кивнув головою. Вона прищемила його в дитинстві. Знаю, відповів Маркус і відчув, що його обсипало морозом. Мені вона сказала про це тоді, як прийшла влаштовуватися до нас на роботу. Хоч він у мене й не згинається, але все-таки я непогано друкую на машинці, сказала вона, показуючи мені пальця. Що? Монс засміявся. Я не те мав на увазі, що ти подумав. Вона показала мені пальця, щоб я теж його помацав, і вже тоді я все знав.
Що ти знав, тату? Спитав Маркус, відчуваючи в душі радість. Я знав, що саме вона стане твоєю мамою. Тато простягнув до Маркуса руку і вийняв із його чуба кілька соснових голочок. Ану, хто перший? Крикнув Маркус. Хто перший он до того каменя, тату? На старт! Увага! Марш! Він кинувся бігти і почув за спиною татів голос. Окей, біжимо. Цього разу я тебе, веб'єрне родала, пережену. А бувають дні, коли осінь відчувається менше, подумав Маркус. Від хвилювання Маркус переминався з ноги на ногу. Сьогодні Сіґмунд мав сказати Елен Кристині, хто написав твір. Він сподівався, що коли вже вона знала, хто така русалка, то захоче дізнатися, хто був і той хлопець. Якщо Сіґмунд не помилявся в тому, що це розтопить Елен Кристинине серце, то ті гарненькі вушка дістануться йому. Може, й навіки. Раптом його пройняв сумнів. Він відчув, що хоче в туалет. Таке з ним траплялося часто, коли він хвилювався. Може, її розчарував той твір, і вона задумалася не над гарненькими русалчиними вушками, а над чимось іншим. Скажімо, над хвостом. Либонь, не зовсім вдало було порівнювати людину з істотою, що належала до напівриб. А як щодо цілого косяка? Сіґмунд безумовно мав слушність. Ніхто не народжує риб косяками. Якби й народжував, то нічого веселого в тому не було, принаймні для матері. Може, Елен Кристина сприйняла це за хитру форму глузування? А що він робитиме, якщо вона й справді в нього закохалася? Кудись її поведе, поцілує, запросить купатися. А про що йому з нею говорити? Він геть не вмів провадити розмови з дівчатами, в яких закохувався. Зазвичай у нього нічого не виходило, а якщо й виходило, то голос робився якимось дивним і скрипучим, і скоріше скидався на голос Дональда Дака, а не Леонардо Ді Капріо. Як правило, той голос не справляв особливого враження, він глипнув на Сіґмунда. «Сьогодні день звершень», – сказав Маркус, помічаючи, що вже почав говорити Дональдовим голосом. Сіґмунд дивився в бік школи, його погляд витав десь далеко. «Ти знаєш, – лагідно мовив він, – що я закохався в твої вуха». «Що?» Сіґмунд замислено подивився на нього. «Ти маєш рацію, мавпусе, в неї такі напрочуд гарненькі вушка». Коли вони зайшли в школу, Елен Кристини там не було. Мона сказала, що в товаришки почався жар і їй доведеться сидіти вдома щонайменше днів зо три. Спершу Маркусові мов би відлягло від серця, але ненадовго. Чому вона захворіла саме зараз? Невже твір настільки вразив дівчину, що запалив у тілі полум'яний вогонь і жар пристрасті прикував її до постелі? Мабуть, вона неабияк розчарується, як довідається, що то все написав малий баламута з голосом Дональда Дака. Він відчув, як його живіт почало тягнути донизу, і притьма спустився в туалет. Трохи там побувши, він повернувся і побачив, що Сіґмунд усе ще розбалакував із Муною.
«А тож», – сказав він, – «я так і зроблю». «Зробиш що?» – спитав Маркус. «Дам їй копію твору», – відповів Сіґмунд. «По обіді я зайду до неї додому». «А, – байдуже мовив Маркус, – хіба їй твір сподобався?» Муна всміхнулася, до речі, в неї були напрочуд красиві зуби. Їй здається, що то найкращий твір, який вона коли-небудь чула. Вона питала, чи не зайшов би Сіґмунд до неї додому ще раз його прочитати. З превеликим задоволенням відповів Сіґмунд голосом Леонардо Ді Капріо. «А ти не боїшся заразитися?» – якось хриплувато спитав Маркус. «Боюся», – спокійно відповів Сіґмунд, – але ризикнути варто. «Дуже мило з твого боку, Сігмунде», – сказала Муна і знов усміхнулася. Маркус помітив, що в неї трохи скривлений один передній зуб. «Вітай її від мене і скажи, нехай видужує», – мовив він. Муна глянула на нього. «Ти теж, мавпусе, застудився?» «Е-е-е», – прохрипів Маркус і подумав, що краще таки промовчати. Аж тут, на щастя, задзеленчав дзвоник на перший урок. «Привіт!» Сіґмунд стояв перед вхідними дверима і якось дивно, трохи дурнувато всміхався. «Ти там був?» «Так». «Як усе минуло?» «Добре». З вітальні до них виглянув Монс. «Це ти, Сігмунде? Привіт!» «Я, пане Сімонсе», – нечемно відповів Сіґмунд. «Я – це я, а ви – це ви. Саме так ми розрізняємо, хто є хто». Монс щось промимрив і зник у вітальні. «Що вона сказала?» – спитав Маркус. «Подякувала». «А коли?» «Тоді, як дав їй твір». «Я питаю, коли ти їй сказав, що то мій твір?» Сіґмунд глянув на килимок біля дверей. «Та», – почав він, – «що та?» «Якось так склалося», – вів далі Сіґмунд, чухаючи щоку. Його начебто щось бентежило. «Ану, кажи», – звелів Маркус, – «вона кохає мене?» «Ні», – повагом відповів Сіґмунд і знов якось дурнувато всміхнувся. «Власне, вона кохає мене». Маркус відчув, як у нього затремтіли коліна. «Тебе?» «Так, Маркусе, мені шкода». Проте, здається, він не шкодував. «За що вона тебе кохає?» «Напевно, це пов'язано з моєю особистістю», – задумано мовив Сіґмунд. «А як же тоді твір?» «Та, думаю, він теж сприяв тому, що вона не стримала своїх почуттів», – привітно відповів Сіґмунд. «Дякую тобі». «Дякуєш за що?» «За те, що ти нас звів». «Що я вас звів?» – скрикнув Маркус. «Хіба то не я? Ти ж твердив, що вона закохається в мене, як тільки ти їй скажеш, що то я написав твір». «Якось так склалося», – повторив Сіґмунд. «Розумієш, я не сказав їй, що то твій твір». «Що?» Я злякався, що то розіб'є їй серце. «Що ти верзеш?» Вона вже була в мене закохана, правда ж? Якби я зізнався, що той твір написав ти, то її замучили б докори сумління, оскільки вона не змогла б відповісти на твоє кохання.
Маркус дивився на нього і мовчав. Вона страшенно вразлива, Маркусе, їй не сила було б розриватися навпіл між почуттям вини перед тобою і коханням до мене. Вона не може відповісти тобі взаємністю, і я знаю, що ти не захочеш наражати її на страждання. Щонайменше ти на таке не здатен. І ще одне. Маркус мовчав, як риба. Він знав зарані, що Сіґмунд казатиме. Я також її кохаю, і в цьому твоя вина, додав він, майже з докором. Моя вина? А тож, мовив Сіґмунд, це ж ти звернув мою увагу на її вуха. Він поклав руку Маркусові на плече. Вона важила кілька тонн. Дуже тобі дякую, Маркусе. Маркусові хотілося багато що йому сказати. Він стояв лице в лице з найлукавішим хитруном на світі, підлий зрадник, яким він пишався, якому довіряв, той, хто за виграшки догоджає і вашим, і нашим. Маркус залюбки заплакав би, але очі були сухі, серце набите камінням, а думки немов провалилися в якусь чорну яму. Красненько тобі дякую, паршивцю, сказав він і захряснув двері, щоб не бачити облудної мармизи свого колишнього товариша.